По телевизору покажите, как бабок гоняют коллеги несчастных.
Це вам повезло, що вони на вас наручники не наділи.
Они дают на булку хлеба заработать. А вони показують.
А чого ви збираєтесь? Проганяють, да?
Ну, конечно, проганяють, а як же?
А давайте я на ваше місце стану.
Давайте.
Давайте. Ну я продаю, це моя цибуля.
Давайте. Так и напишите.
Прогониш мене? Да, так і напишу.
Давайте. Податковый паспорт есть у вас?
А ну давай. Да, може, немає.
Так мы на цибулю мы и заберем.
Моя цибуля. Моя цибуля.
Хорошо.
Що робимо далі?
Идите, станьте. Возьмите цибулю.
Давайте, пацаны, этот. Ну не надо фигней страдать, хорошо?
Конечно, конечно.
Да? Добре.
Никто ж не страдает.
Так що, составляем протокол?
Да ну что? Конечно.
Ну, составляем на мене протокол.
Конечно.
Давайте.
Совершите правонарушение, составим на вас протокол.
Ну, да, це моя цибуля.
Хорошо.
Да, я продаю.
Идите там выше, станьте со своей цибулей.
Я продаю цибулю.
Не садитесь на женщину место.
Опа.
Правильно, пусть женщина постоит.
А я постою.
Ну, постойте пока. Я продаю. Що будемо за мною робити?
Будете продавать, напишу протокол.
Да я продаю.
Хорошо.
Заявляю. Половину вже продав.
Заявляю. Хорошо.
Що робимо далі? А?
Будете устроим цирк, во-первых.
Ну, так що, може ж поїдемо займатися, дійсно ловить воров, бандитів, насильників.
Конечно.
А? Чи будемо бабушок ганять?
Бабушок будем гонять.
Да.
Нормально, це ваша прямий вас обов'язок.
Это наша работа, прямая обязанность, да.
Да. А більше щось вмієте ще робити?
Это моя прямая обязанность. Конечно.
А що ви ще можете?
Достаточно этого.
Цього достатньо, да?
Конечно.
Бабушек поганять, це ви вважаєте вичерпний перелік ваших обов'язків.
Да. Да.
Вичерпний, да?
Конечно.
А можна подивитися, як вас звуть?
Можно.
Давайте подивимося.
Кого подивимся?
Ваше посвідчення службове.
А кто вы такой?
Ви хочете зі мною познайомитися чи що?
Да, я с вами познакомился.
Ну давайте спочатку з вами познайомимося.
Да нет, кто вы такой? Я к вам подходил, вы ко мне подошли.
Я продаю собі цибулю, ви.
Мешаете моей служебной деятельности.
Я продаю цибулю.
Вы мешаете моей служебной деятельности. Молодцы.
Ви до мене підійшли.
Да нет.
Ні?
Нет, конечно.
Ні. Так що, будемо дивитися посвідчення ваше? Ну давайте подивимося.
Конечно, давай. Дивіться. Вон, жетон, конечно.
Покажете мені посвідчення?
Жетон, смотрите, читайте жетон.
Посвідчення покажете?
Жетон смотрите.
Ні, посвідчення.
Жетон смотрите.
Вас закон зобов'язує мені.
Зобов'язую, конечно.
Давайте подивимося.
Когда я подхожу, представиться и на ваше требование предъявить.
Я підійшов.
До свидания. Не мешайте моей служебной деятельности.
Вот так даже?
Да, да.
Що, так можна?
Не-не-не.
А ваше покажете посвідчення?
Отойдите на 2 метра от меня.
На 2 метра? А если на півтора?
2 метра. На 2 метра от меня отойдите.
А если на півтора отак я дійду?
На 2 метра от меня.
Напротив горсовета сидят, ничего.
Сейчас кто-то тоже поедет.
Ничего, сидят бабки хоть бы что.
Я дійду на півтора, можна?
А тут гоняют.
Нет, на 2 метра от меня.
Тільки на два, да?
На 2 метра отойдите.
А якщо не відійду?
Ну что ты не говоришь? Вот я говорю.
Отойдите от меня на 2 метра.
Заламаєте?
Отойдите от меня на 2 метра.
Покажіть мені посвідчення ваше, будь ласка.
Говорю, отойдите от меня на 2 метра.
Посвідчення покажіть.
На 2 метра от меня отойдите.
У вас що, заклинило, молодий чоловіче?
Чего вы ко мне впритык подходите?
Який притик?
Бабки старые, ну пусть продают железяки старые.
Говорю, на 2 метра от меня отойдите.
Посвідчення покажіть своє. Хто ви, що ви?
У меня есть нагрудный знак.
Ви теж відмовляєтесь показати посвідчення?
Не мешайте моей служебной деятельности.
Та я що вам мішаю, будь ласка, дійте.
Да, вы мне мешаете.
Да. Чим я вам заважаю?
Пожалуйста, сюда снимай. На камеру уберите.
Посвідчення.
На камеру не буду показывать.
Ну, переезжайте.
Говорю, на камеру.
Аваков сказав, можна.
Говорю, на камеру не буду показывать.
У вас міністр Аваков є такий.
Пожалуйста.
А, Хачумян, пан Вадим Ернестович. Колись ви, якщо мені пам'ять не заважає тут згадати, то колись ви, я пам'ятаю, ганяли тих людей, стояли на об'їзній за світ. Протоколи там писали, да? Було таке?
Конечно, это что, не правонарушение?
А ваша посада яка?
Полицейский СРПП.
Поліцейська, да? А ваша можна подивитися посвідчення?
Да.
Конечно, вот.
Давайте подивимося.
Есть он служебный жетон, видите?
Что подлиннее сначала надо узнать.
Покажіть посвідчення мені своє, будь ласка.
Кто вы такой? Отойдите, не мешайте моей служебной деятельности. Ждите там, подождите, а потом я к вам подойду. Отойдите, не мешайте мне служебной деятельности.
А я що, вам заважаю чимось?
Да, отойдите.
А чим? А чим я вам заважаю?
Отойдите.
Ну чим я вам заважаю?
Отойдите.
Та я тут стояв, ви до мене підійшли. Це камера зафіксувала.
Отойдите. Отойдите. Что она зафиксовала?
Куди? Що ви до мене підійшли?
Отойдите.
Куди мені відійти?
От меня.
Та я до вас не підходив, ви до мене підійшли.
Отойдите вон туда, от обочины. Отойдите.
До обочини даже?
Да, туда отойдите.
А це чим це регламентовано?
Отойдите, не мешайте моей служебной деятельности.
Ну давайте, дійте, я буду вашу діяльність службову фіксувати.
Да, снимайте. Снимайте. Отойдите туда и снимайте.
Відійшов, знімаю.
Отойдите вон. Туда вон.
А що туди?
Потому что я вам так говорю.
А ви хто у нас?
Конечно, потому что вы мешаете моей служебной деятельности.
А ви хто у нас?
Я инспектор СРПП.
Да. То давайте ж познайомимося з вами поближче, посвідчення.
Давай, поближе. Конечно, вот есть жетон служебный, с номерной.
Покажете. Ви відмовляєтесь мені пред'явити?
Нет, конечно же.
Не відмовляєтесь, то пред'явіть.
Нет. Конечно, предъявлю. Сейчас закончу свое служебное действие.
Пана Хачумяна я вже впізнав. Тепер будемо.
Закончу свое служебное действие и предъявлю.
Як ви вже сказали, у ваші обов'язки входить виключно
Входить. Входить.
розганяти бабушок, да?
Конечно. Пресекать правонарушение входа, а не разгонять бабушок.
Які? А більше нічого, да?
Профилактировать правонарушение. Да?
А яку ви робите профілактику?
Вот видите, сейчас роблю профилактику.
Хорошо.
Правонарушение.
І що будемо далі робити? Ну що, ви просто прийшли, да?
Дальше будем выполнять свою работу.
Тобто ви повинні попередити людину, да?
Конечно, попередили
Прогнати її, а заарештовувати не будете?
не будет.
Блін, та що ж я так обратно не повезло. А протокол будете складати? А?
На сегодня обойдемся предупреждением.
Добре. А завтра й можна вже, да, торгувати?
Нет.
Що?
А что, поменяется законодательство?
Ну завтра теж приїдете, да, і попередите.
Законодательство поменяется.
Ні, ви завтра прийдете, попередите і все.
Нет, завтра законодательство поменяется. Так сколько можно предупреждать?
Куди далі? Давайте я з вами поїду. Куди далі будемо їхати?
Едьте за нами.
Едьте, вон у вас есть
<laughs> Ну я за вами ж і поїду.
У вас железные кони есть.
Так що?
Едьте, я ж не против.
Так що, мою цибулю будете забирати, ні?
Если бы она была ваша, конечно.
А, вона моя ж, да? <laughs>
У женщины купите, и будет ваша.
А, тобто можна так, да?
Это ж легко. Конечно, можно.
А якщо я зараз куплю прямо на камеру?
Купите.
Можна, да, буде?
Конечно.
А, так а що ж ви тоді ганяєте, якщо це можна?
Это ще хорошо, если дають куплять, а то там стояли, так кажуть, я сейчас тебе штрафую і бабу штрафую.
Ото пугають так. Оці хлопці, да, чи ще якісь?
Так хватає їх.
А часто вас тут взагалі ганяють?
Хватає їх.
Часто, да? Щодня чи не щодня?
Якщо вони добивалися, вони, звісно, на роботу.
Ні, не щодня.
Тут ніч, може, нельзя, но нам жизни уже не дают
Не щодня, ну так приходять. А гроші просять коли-небудь? Ні, просто проганяють, да?
Гроші не просять,
нигде.
Ну, бачите,
а уходьте.
Надо идти на базар, платить деньги.
хоч щось позитивне стало. Раніше гроші просили ходили.
Просидеть день рубля не торгуй, а десятку отдай за местовой. Они ж бедные там.
Так що, пацани?
Им надо, а нам не надо на булку хлеба торговать.
Куди далі їдемо?
Далее.
Я ж хочу, щоб ви ж когось же ж в наручники, ну як положено, як по телеку показують, знаєте?
Да.
Будемо так робити чи ні?
Будем.
Будемо, да?
Обязательно.
Ну ладно, поїхав я далі. Так за вами, да, треба їхати?
Да, за нами едьте.